Біблія, книга Числа, глава вісімнадцята. І сказав Господь до Аарона: ти й сини твої та дім батька твого з тобою понесете на собі гріх щодо святині, і ти й сини твої з тобою понесете на собі гріх щодо вашого священства. А також ти наблизиш до себе братів своїх плем'я Левіїне, плем'я батька свого, і вони злучаться з тобою і будуть прислужувати тобі, а ти й сини твої з тобою будете перед скинією свідоцтва. І будуть вони виконувати твою сторожу та сторожу всієї скинії, тільки до речей святині та до жертівника не приступлять, щоб не повмирали, як вони, так і ви. І злучаться вони з тобою і будуть виконувати сторожу скинії заповіту для всякої служби в скинії, а чужий не приступить до вас. І будете ви виконувати сторожу святині та сторожу жертівника, щоб не було вже гніву на Ізраїлевих синів. А я оце взяв ваших братів, левітів спосеред Ізраїлевих синів для вас, як дар вони дані Господові, щоб виконувати службу скинії заповіту. А ти та сини твої з тобою будуть допильновувати ваше священство для всякої речі жертівника та для того, щоб поза завісою, і будете робити як службу дару даю я священство вам, а чужий, хто приступить, буде забитий. І Господь промовляв до Аарона: я оце доручив тобі пильнувати за приношеннями моїми від усього посвяченого і синами Ізраїлевими, і дав частку тобі та для синів твоїх на вічну постанову. Оце буде тобі з найсвятіших жертв без огню, кожна їхня хлібна жертва і кожна їхня жертва за гріх, і кожна їхня жертва за провину, що звернуть мені як найсвятіше тобі, це та для твоїх синів. На найсвятішому місці будеш ти їсти оце, кожен чоловічої статі буде їсти це, буде святість для тебе, а це тобі приношення їхнього дару всіх колихань Ізраїлевих синів, я дав їх тобі і синам твоїм та дочкам твоїм з тобою на вічну постанову, кожен чистий у твоїм домі буде це їсти. Усе найкраще зі свіжої оливи і все найкраще з молодого вина та збіжжя їхньої первоплоди, що вони дадуть Господові, я віддав їх тобі. Первоплоди всього, що в їхньому краю, що вони принесуть Господові, будуть для тебе. Кожен чистий у твоїм домі буде це їсти. Усе закляте між Ізраїлем буде тобі, усе, що розкриває утробу кожного тіла, що принесуть Господові з-поміж людей та з-поміж скотини, буде для тебе. Тільки конче викупиш перворідного людини і перворідне з нечистої худоби не викупиш. А викуп його від місячного віку викупиш за твоєю оцінкою п'ять шеклів срібла на міру шеклем святині двадцять гер він. Тільки перворідного з волів або перворідного з овечок, або перворідного з кіз не викупиш вони, святість їхньою кров'ю окропиш жертівника, а їхній елій спалиш як огняну жертву на любі пахощі для Господа, а їхнє м'ясо буде для тебе, як грудина колихання, як стегно правиці буде для тебе. Усі святощі приношення, що Ізраїлеві сини принесуть для Господа, я віддав тобі, і синам твоїм та дочкам твоїм, і з тобою вічною постановою. Це міцний заповіт, він вичинений перед Господнім лицем для тебе та насіння твого з тобою. І сказав Господь до Аарона: у їхньому краю ти не будеш мати власності і не буде тобі частки між ними. Я частка твоя та власність твоя поміж Ізраїлевим синами. А Левієвим синам я дав ось кожну десятину в Ізраїлі на спадщину. Взамін за їхню службу, бо вони виконують службу скинії заповіту. І Ізраїлеві сини не приступлять уже до скинії заповіту, щоб не понести гріха і не вмерти.
І буде левіт сам виконувати службу скині заповіту, і сам понесе вину свою. Це вічна постанова для ваших поколінь, а між Ізраїлевими синами не будуть вони дідичити спадщину. Бо десятину Ізраїлевих синів, що вони принесуть як приношення для Господа, я дав левитам за спадщину, тому я й сказав до них: між Ізраїлевими синами не будуть вони дідичити спадщину. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: а до левітів будеш ти промовляти, та й скажеш їм: коли візьмете від Ізраїлевих синів ту десятину, що я дав вам від них на вашу спадщину, то ви принесете з неї Господнє приношення десятину з десятини. І буде пораховане ваше приношення, як збіжжя з току, і як повне скатки чавила. Так принесе і ви Господнє приношення зо всіх ваших десятин, що візьмете від Ізраїлевих синів, і дасте з того Господнє приношення священникові Ааронові. За всіх ваших дарів принесе кожен Господнє приношення з всього найкращого посвячення з нього. І скажи їм, коли ви будете приносити найкраще з нього, то не порахується левітам як урожай току і як урожай кадки чавила. І будете їсти це на кожному місці ви та дім ваш, бо це нагорода для вас взамін за вашу службу в скинії заповіту. І ви не понесете через це гріха, коли будете приносити найкраще з нього, а святощів Ізраїлевих синів не збезчестите і не повмираєте.